Всім привіт! Сьогодні готуємо домашні сосиски. Так, у мене 600 грамів курячого м'яса зі стегна. Треба буде 100 мл вершків. Треба взагалі 20, але не було 20, у мене 15. Тут 200, тобто половину треба буде відміряти. Два зубчика чеснока, трішки перцю і сіль. Тобто перцю я поклала десь пів чайної ложечки, ось такої, і сіль чайна ложечка там з горочкою, можемо так сказати. Так як у мене міксер, чаша не дуже велика, тому я буду поступово сюди додавати, кидати, розмішувати і потім в каструльку пересипати, і там перемішаю з усіма. Так, ось перебила. Якщо у вас під міксера дуже велика тара, то можна одразу там все перебивати разом. Ось така кашиця виходить у нас. У мене було філе 600 грамів, філе стегна. Ось, ну там 4 штучки вийшло. Половина вершків. Так, тепер у мене є після мого блендера така чаша. Сюди засовую я рукав, як він правильно називається, боже, мішок, кондитерський мішок сусорі. Ось, і наповнюємо. Так, ось наповнили все це. Ну, також і багато. Ну, я думаю, що ковбасок 8-10, не знаю, десь так. Тепер беремо рукав для запікання. Ну, відрізаємо, скільки нам треба. Так, і наш мішочок. Трішки зрізаємо. Зараз спробуємо. Так, десь отут отак. І закручуємо. Можна трішки підрівняти. Ага, нічого не видно так зараз. Опа.
Закручуємо. Я думаю, що тут навіть половинки цієї вистачить. Опа. Липнеть. Електризується. Можна навпіл. Угу, навпіл не виходить так тягнути. Так, і зав'язуємо. Електризується просто капець якийсь. Так, і з іншого краю теж. Можна трішки її так плотніше зробити. Так, тут закручуємо і зав'язуємо. Така ювелірна робота. Особливо, якщо зав'язки щось не зав'язуються. І робимо такі ковбаски. Так, знову. Можна навіть так розвернути. Так, можна так розвернути. І поїхали знову. Закручуємо. Теж дуже багато цієї плівки виходить.
Треба у нас навіть зав'язочки будуть. Так робимо всі ковбаски з нашого фаршу. Ось такі. Ну, плюс-мінус, щоб були одного розміру, скажімо так. От. Потім ставимо воду, можна одразу поставити на вогонь, поки будемо збирати, вода закипить. Варимо 5 хвилин. Мається на увазі, коли закипить воно вже разом вода з нашими сосисками, варимо 5 хвилин і все готово. Можна або одразу їсти, або на сковорідцю підсмажити. Це я так хочу. У мене вийшло так, 2, навіть 11 ковбасок. Ось так. Вода вже кипить. Зараз кидаємо, відварюємо 5 хвилин. Так, ось відварила сосиски, тепер буду на сковорідці їх підсмажувати. Так. І на вогонь. Ось така смакота виходить. Зараз будемо пробувати. Куштувати.
Ну, так вроді соковита. Смачно. Камера погано передає, але вони дуже соковиті. Супер. Але, можливо, в майбутньому я б ще б якісь спеції додавала. Не тільки сіль, перець, але ще щось. Тому всім смачного! Підписуйтесь!